двадцять восьмого травня прикордонники відзначають професійне свято. Урочистості відбулись у Національній академії імені Богдана Хмельницького. Побувала на торжестві тих, хто стоїть на варті рубежів рідної країни, і наша знімальна група.
Цей день – свято тих, хто сміливо може назвати себе захисником батьківщини. Прикордонники завжди зустрічають ворогів першими. На їх плечах найпочесніша та найважча місія – обороняти рубежі країни від ворогів. Цьогоріч ці зовсім юні хлопці та їх викладачі-офіцери були змушені боронити державні кордони від реальної небезпеки.
Перші години навали наші прикордонники стали на захист кордонів України, на захист її територіальної цілісності. І результати, як говориться, вони наявні. Ми відстояли поручений нам участок кордону, не допустили ні одного проходу, ні одного прориву.
двадцятирічний Богдан одним з перших поїхав захищати південні рубежі України на Херсонщину. Мужній хлопець зізнається, йому було страшно. Втім, опанував себе та виконав обов'язок гідно.
Кожен, кожен чоловік повинен виконувати свій так званий військовий обов'язок, повинен його виконати. Я пробув на кордоні п'ятдесят п'ять днів, п'ятнадцятого березня ми виїхали, та одинадцятого травня ми вже прибули в академію. Мені найбільше запам'яталось це відмінне відношення людей, самого українського народу. Вони нас підтримували, хоч, хоч це і східна область була, ну південна східна, та взагалі там була така шалена підтримка наша. І вважаю, що без їхньої допомоги ми би не, не змогли так якісно здійснити охорону кордону.
За мужність та патріотизм. А ще з нагоди професійного свята курсантів та офіцерів відзначили грамотами та подарунками. Подякували в академії тим, хто матеріально та морально підтримав у цей непростий час. Народні депутати, підприємці, благодійники та громада сприяли тому, аби хмельницьким захисникам вистачало харчів, теплих речей та необхідної техніки.
Нам потрібно підтримувати всі військові наші збройні сили обов'язково, тому що ми вже побачили, якщо не кормиш свою армію, потрібно буде кормити іншу. Це народна мудрість, яка все ж таки, на жаль, сьогодні настигла нас. А наші прикордонники – це саме та військова сила, яка в першу чергу бере на себе всю силу удару, якщо є агресія зі сторони сусідів.
В академії готуються до завершення цього навчального року. На наступний писатимуть нову програму з врахуванням набутого на неспокійному південному кордоні досвіду. А молоді хлопці та дівчата у формі сподіваються, що боронитимуть рубежі країни таки під мирним небом. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини Ті ві сім плюс.